Ші події дня очима журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Додаткові освітні послуги чи звичайні побори. Конфлікт спалахнув у 14-му садочку рівного. Одні батьки запевняють, платять по 250 гривень щомісяця за заняття англійською та хореографією, але угод на руки отримати не можуть. І квитанці про оплату за послуги їм ніхто не дає. Тож вважають, що ситуація є непрозорою. Інші батьки переконують жодних підводних течій шукати не варто. А претензії своїх опонентів називають не інакше як спробою приватизувати дошкільний навчальний заклад. Питання набуло широкого резонансу серед жителів міста його жваво обговорюють у соціальних мережах і вже дійшло до міського голови та прокуратури. Оксана Жужельська проблемою перейнялась і вирішила пошукати правди. У Людмили Васюхі в 14-му садочку навчається донечка з першого дня, каже жінка. Дитина потрапила у групу, де треба було щомісяця доплачувати 200 гривень за додаткові освітні послуги, уроки англійської та хореографії. Ситуація багатодітну родину влаштовувала, але у жовтні минулого року плату підняли ще на 50 гривень. Тоді жінка і вирішила з'ясувати у завідувачки, що по чим запитали е, Тетяни Михайлівни, скільки коштує одне заняття. Офіційно одне заняття коштує 5 гривень. Так у всьому у всіх садках в рівному. Якщо їх 16, тобто вісім занять з англійської мови в дитячому садку і вісім занять з хореографії, ну зрозуміло, що це сума 80 гривень. На що витрачається 170, ми так і не почули, чи як їх будуть розподіляти і, і чому вони. Куди вони діваються? Ще одна мама Ольга Ільчук стверджує, що свого екземпляра угод про надання послуг батьки не отримали, як зрештою і жодних квитанцій про їх оплату. Підтвердження, що ми здавали ці кошти, у нас теж немає. Жодної угоди з жодним підприємцем, жодним викладачем на додаткові освітні послуги. У нас немає. Більшість інших батьків кажуть, що цілком задоволені якістю надання послуг у садочку, як базових, так і додаткових. І договори кажуть, в них є, і квитанції можна було отримати на вимогу. Кожен підприєм. Який е, е, сьогодні діє в цьому е, законодавстві, він може надавати на вимогу е, е, того суб'єкта, з яким він працює, чек або що. Якщо в цьому проблема, то її треба було б на цьому і завершити. Але вона десь чомусь полізла в інший бік. І на сьогоднішній день ще раз підкреслюю: не повинно це відображатися на дітках. Десятків людей, коли ну я в садочок поступала, я підписувала договір. Я знала, що я буду платити. Знала я скільки буду платити, і я на це йшла. Я знала, я згідна і зараз згідна платити. Директор садочка нині офіційно перебуває на лікарняному. Скандал, що виник у закладі називає безпідставним і запевняє, усі додаткові послуги надавалися законно. Дитячий садок не надає. Освітніх послуг, а надавав надав, надав, е, суб'єкт підприємницької діяльності, який орендував приміщення музичного залу у години, коли у другу половину дня, коли вільний музичний зал. Це не суперечить законодавству, не суперечило законодавству. І було лише за згодою батьків за тією ж згодою та на договірних засадах додає директор. Відбувався і розрахунок за послуги. Батьки могли нести гроші в касу або ж платити готівкою. Та це вже в минулому, за словами Тетяни Ширко, з березня усі діти в садочку вчаться за єдиною базовою програмою. Мовляв, строк дії договору з підприємцем закінчився, але цим проблему не вирішено. Ми не заспокоїмось, хоча б. Тому що люди, які зловживають службовим становищем, а це є явне зловживання службовим становищем і шантаж батьків, ну як можна батькам казати, якщо ви щось не влаштовуєте, забирайте дитину. На якій підставі мене не влаштовує фінансова корупційна схема. Я її вважаю корупційною схемою. Ми не проти платити, але ми хочемо, щоб все було чесно, законно і прозоро. Все, це наша вимога, це наше право. Тим часом на захист директора піднялися і батьки випускників садочка. Вони зібрали підписи, і цілою делегацією пішло до міського голови. Той їх вислухав і став на підтримку директора закладу, зауваживши, що дитсадковий конфлікт на руку його опонентам, і вони цим вже скористалися. Зразу після того, як почалася ця інтрига з Ширко, тут же з'явилася в одній з інтернет-газет стаття, що Ширко носить мені хабарі. Почитайте. Е, більш цинічно, ну е, шов на крові поклясти, що я не з одного дитячого садка не беру хабарі. Чи були хабарі, а чи все справді відбувалося на законних підставах? Тепер буде з'ясовувати міська прокуратура. Вона розпочала перевірку за повідомленням у змі. Натомість батьки із групи підтримки директора кажуть, найяскравішим прикладом гарної організації роботи садочка є черга з бажаючих здати сюди свою дитину. Аби остаточно розібратись у ситуації, міський голова Володимир Хомко пообіцяв на цьому тижні ще раз зустрітись із директором дитячого садочка та батьками чиї діти його відвідують. Але вже після роботи і на території вогника. Оксана Жушевська, Богдан Рябунець, інформаційна програма День. На рівнішені майже 200 аптечних установ продають ліки для гіпертоніків. Зі знижкою на її відшкодування держава виділила для області 4 мільйони гривень. Таким чином у український триває реалізація соціального проекту зі здешевлення цін на ліки від гіпертонічних недуг. При цьому представники обласної влади хочуть, аби пільгових рецептів виписували більше і більше хворих, отримали якісне та своєчасне лікування. Для цього у Саранському районі вирішили запровадити певні новації, які саме знає Руслан Саволяк. Майже чверть жителів області перебуває на диспансерному обліку з діагнозом гіпертонія. Найбільше їх у Рівному, також Березнівському, Рівненському і Сарненському районах. З листопада хворі на цю недугу можуть придбати гіпотензивні ліки зі знижкою. Людина, які підходить препарат, який йде по референтних цінах. Ми виписуємо рецепт, ми ставимо червону печатку, яка є в нашому закладі, яка пише для відшкодування, і пояснюємо цій людині, що її гіпотензивний препарат. Буде зі знижкою від 10 до 30, а може й більше відсотків, і пояснюємо людині, що вона має, якщо закінчуються медикаменти, приходити і виписувати повторно. За словами медиків, у Сарнинському районі діє достатньо широка аптечна мережа, в якій можна придбати ліки від тиску за пільговими рецептами. 24 заклади. Нині працюють над тим, щоб долучити до проекту якомога більше людей, які страждають на цю недугу. Так, зокрема, газети і радіо інформують людей, а медсестри з тонометрами обходять усі двори. Це завдання фактично ставиться по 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 цьому по програмі референтних цін е, привчити людей правильно лікуватись, правильно проводити медикваторне лікування, не не чекати, коли вже щось е, прийдуть ускладнення, а саме почати не не допускати е, до цих ускладнень. З січня у районі було виписано 8 тисяч пільгових рецептів. Представники обласної влади кажуть, що цей показник має бути більшим, адже на обліку перебуває 20 тисяч жителів Сарненщини. Тому з ініціативи заступниці голови облдержадміністрації Світлани Сад відтепер рецепти будуть виписувати лікарі під час виїзних оглядів у фельдшерсько-акушерських пунктах. Вони, на відміну від завідувачів ФАПів, мають на це право. Щоб охопити більше населення і здешевити саме ці препарати гіпотензивні для наших людей, ми по сарнах проведемо таку апробацію саме з виїздами лікарів на ФАПи. Адже людина, коли вона має такий діагноз гіпертонії, вона вже отримує декілька препаратів. І в цілому вона може здешевити і зекономити на сімейному бюджеті в межах десь 30-40 гривень. Світлана Сад також повідомила, що нині обговорюють можливість розширення переліку гіпотензивних ліків, на які поширюється знижка. Якщо на це буде воля законотворців, то його можуть поповнити і комбіновані препарати від гіпертонії. Тоді економія на ліках буде ще більшою. Руслан Савуляк, Денис Коломис, інформаційна програма День. Проблема із випускою пільгових рецептів чорнобильцям. Одна із тих, над вирішенням якої владі потрібно зосередитись найближчим часом. Про це заявив головний лікар обласного спеціалізованого диспансеру радіаційного захисту населення Сергій Шевчук під час засідання громадської ради при обласній державній адміністрації. Справа у тім, що коли починається планове обстеження постраждалих, то мало не кожен із них отримує від лікаря рецепт на 5-10 препаратів. Ось тут і виникає проблема. Місячний ліміт на пільгові ліки в аптекарів швидко вичерпується і Медикаменти у потрібній кількості лише той, хто раніше прийшов. Для, цього, для вирішення цього питання рівненські медики пропонують запозичити досвід сусідів волинян. Лікарями виписуються рецепти, ліквідатори за свої гроші купляють їх аптеці, а соціальний захист потім вертає їм, компенсує ці кошти. Проблема є і в тому, що одна людина користується. Більшою сумою одна взагалі не користується. Тому ми їздили, вивчали досвід Волинської області. Ну, хоча вони теж нарікають на те, що він повністю себе не оправдовує, тому вирішили прийняти рішення обласної ради, це за підтримки депутатів, і зробити пілотний проект по місту рівному. 24 тисячі жителів краю долучилися до визначення кращих творів місцевих авторів. Таку кількість відвідувачів бібліотек та інтернет-користувачів опитали організатори конкурсу Краща книга книгарівнищини. Цьогоріч захід на теренах краю відбувся вже в четверте. Вперше не вдалось визначити переможця у номінації Найкраще художнє оформлення. Натомість організатори назвали кращу книгу про обласний центр. Конкурс «Краща книга Рівненщини» має на меті визначити найкраще видання місцевих авторів та розвинути у жителів краю любов до читання. В оцінюванні беруть участь бібліотекарі, письменники, журналісти та звичайні читачі. І ось організатори урочисто назвали 10 найкращих видань Рівненщини. Вони опитали 23 тисячі відвідувачів книгозбірень краю, а ще майже тисяча користувачів проголосували в інтернеті. Переможців визначали серед авторів 370 різноманітних книг. Дебютантом року стала Валентина Люліч. Півтисячний тираж її поетичної збірки Світ у долонях розкупили менше як за півроку. Автор каже, книга допомогла їй вступити до лав національної спілки письменників України. На вустах червоне вино, рубаями з далекого сходу. Ми зі стеною заодно випускаємо слово у воду. Над кращою документалкою працювали одразу двоє провідних місцевих істориків: Андрій Жив'юк та Ігор Марчук спільно дослідили історію так званої повстанської столиці. Все те, що відбувалося в дарені двадцятому столітті, от піднесення українського руху, скажімо, національне самоусвідомлення мешканців цього села, освітнє зростання, духовне зростання. Потім цей з 40-х, 50-х років, ми намагалися передати через конкретні людські долі. У номінації Краєзнавче видання перемогла книга про село Ромейки Володимирецького району. Кращою прозовою книгою стала збірка новел любові пшеничної Коли зацвітуть лілеї, а поетичною Вірші Василя Басараби. Повість Олександра Євтушка Пиво Забрикосів визнали найцікавішим виданням для молоді. А прибульця з інтернету від Сергія Гридіна для дітей у номінації Поліграфія відзначили альбом Анни Лимич Войнерович про квасилів. А книга Галини Данильчук рівне у Долонях його мешканців отримала спеціальну відзнаку конкурсу. Присвячена 730-річчю з дня народження рівного. Тобто, це приємно визначена книга, яка попала під цю номінацію. А неприємне те, що журі не змогло визначити книгу, яка би отримала таку високу відзнаку диплом. Як кращу книгу художньо оформлену? Усі переможці отримали дипломи. Деяких авторів окремо відзначили обласні осередки просвіти, спілки письменників та української бібліотечної асоціації. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма День. Викладачі вищих навчальних закладів можуть зітхнути з полегшенням на їх захист стали ректори на засіданні. Президії спілки ректорів України приділи звернення відкоригувати один з пунктів указу президента щодо норм навантаження викладачів. Згідно зі згаданим документом, очікувалося збільшення показника кількості студентів на одного викладача до 18, що власне і обурило педагогів. Міністр освіти і науки Дмитро Табашник, який брав участь у засіданні, погодився з рішенням ректорів і пообіцяв привести норми навчального навантаження у відповідність до положень Болонського процесу рівне на засіданні представляв ректор Острозької академії Ігор Пасічник. Ось що він повідомив дню телефоном з Києва. Ця напруга буде знята, тому що вже викладачам не треба боятися ні звільнення і ні збільшення навантаження. Воно лишається поки що в такому самому аспекті, як і було мені руки. Всі ректори Об'єдналися з цією думкою і про об'єдналися з цією думкою, і мені теж що підтримав цю думку. Що я не думаю, що це важко. Я думаю, що цю поправку буде внесено. 70 робіт, на яких зображено в'язнів, концтаборів та гетто представила на виставці в обласному краєзнавчому музеї малюнки, створили діти з усіх куточків України. До рівного виставка прибула з Чернівців, а з нашого обласного центру вона помандрує далі Україною. Про те, якими побачила трагічні сторінки історії, сучасні діти далі у сюжеті. Події Другої світової війни семикласниця Яна в школі ще не вивчала. Про неї вона дізналась від прабабці. Старенька згадувала про прадідуся, який загинув на фронті, а також розповідала про те, як прихистила хлопчика, маму якого під час сталінських репресій вивезли до Сибіру. Він досі живе це мій. Люблений, я його називаю дідусь. Він часто до нас приїжджає в гості. Я його дуже сильно люблю. А ось Меланія Пастушенко пережила знущання та приниження у концентраційному таборі Равенсбрюк у Німеччині. Туди вона потрапила у 18-річному віці. Ні за що нас не мали русські свині. Її все назвали тільки руски швань, що небудь робіть, робіть те і все. Ще... На штрафи визивали кожен ранок. Визивали на апель. Два роти часи і до шісті стояли, а тоді йшли кип'ятку, пів півлітра, і на роботу забрали наш названо за воєнний завод. Метарство українців під час війни та у часи масових репресій відображені на виставці, як тяжко пережити цю війну. Її особливістю є те, що всі ці страшні події зобразили у своїх малюнках діти. Роботи присилали з усіх куточків України. Ця виставка створена для того, щоб показати всій Україні, всім містам, всім людям тему, яка хвилює, яка час була замовчувана, тяжка доля в'язнів, концтаборів, тяжка доля людей, які пережили гетто, геноцид, які пережили геноцид, як і фашистського режиму режиму так і сталінського режиму, і це все очима дітей. Виставку організували за результатами конкурсу, проведеного два роки тому, міжнародним фондом взаєморозуміння і толерантність дітям про. Ті події розповідали безпосередні їх учасники. Діти безпосередньо спілкуються давно забутими, як ми кажемо, в'язнями концтаборів і гетто, А люди вони потребують спілкування і вони хочуть спілкуватися з молоддю. розповідати молоддю про ті страшні роки, які їм довелося пережити. З експозицією виставки вже познайомили жителі Німеччини. А в Україні вона розпочала свій шлях із Чернівців у рівному виставку будуть демонструвати до 13 травня. Галина Баранчук Богдан Рябунець. Інформаційна програма. День. Медичне правосуддя Удар по владі. Грівницький репер Андрій Рябко презентував власну книгу. Написаний твір у вигляді сценарію. Тому за його мотивами автор планує ще й відзняти фільм. Про що йтиметься у майбутній кінострічці? Знає Тетяна Климчук. Ідея написання книги у Андрія Рябка, відомого як репер Рабік, виникла не випадково. Адже хлопець цікавиться політикою і любить дискутувати на подібні теми: медичне правосуддя, удар по владі. Це перша книга молодого автора. Поштовхом до написання став звичайний екзамен з політології, під час якого студент запропонував свій метод впливу на владу. Я запитав викладача, чому медицина не може контролювати владу. От, він задав питання: типу, це як, от і коли я йому розповів більш. Детальніше, якби свою реалізацію, своє і Він сказав, що це дуже класно. За сюжетом звичайний студент винайшов пристрій, який визначає, чи правду говорить людина. Однак, на відміну від детектора брехні, його обдурити неможливо. І саме такі технології за сценарієм застосовуються до чиновників, щоб визначити їхні наміри. Книга написана в жанрі трилера однак, проста у сприйнятті автор зізнається, що не мав на меті писати книгу. Спочатку це був сценарій кінострічки. Мета у мене просто відзняти фільм спро. Продажі книг, і я вже буду відповідно бюджет збирати там на обладнання на на сам фільм. Написана книга російською мовою. Зроблено це не випадково розповідає Андрій Рябко. Таким чином автор має на меті зацікавити і російськомовного читача. Тетяна Климчук Назар Мідріган. Інформаційна програма День. На стадіоні Авангард провели інвентаризацію, визначили основні проблеми та оцінили вартість реконструкції. Мова йде про суму у понад 100 мільйонів гривень. Про це під час зустрічі зі студентами МИГУ повідомив голова облради Юрій Кічатий. Попри постійну нестачу грошей, пан Кічатий вірить, що їх вдасться знайти. Реконструкція розрахована до 2015 року і складається з кількох етапів. Так, до кінця нинішнього року мають розробити проектну кошторисну документацію. Єдине, що викликає сумніви у голови облради, так це чи зможе міська влада? Та на рівних долучитися до реконструкції. Тому Юрій Кичати планує зустрітися з Володимиром Хомком, аби обговорити можливість зміни частки міста у цьому проєкті. все-таки зробити все можливе, щоб в кінці нашої каденції, в 2015 році люди сказали: оце ви залишили по собі сучасний красивий стадіон. На рівничині визначилися усі суперфіналісти обласної спортивної гри. Сімейні перегони у чотирьох містах краю відбувся останній груповий тур. Відтак 12 сімей, які перемогли у своїх групах, пробилися до вирішального етапу. На початку червня у корці вони разом з переможцями трьох попередніх турів візьмуть участь у суперфіналі. На перегонах у Костополі побував Юрій Шарманський. У груповому етапі, що проходив Костополі, за вихід до фіналу змагалося п'ять команд. Кожна складалася із трьох сімей. За правилами сім'ю представляють двоє дорослих і стільки ж дітей. Представники команди з Рівного зізнаються, активно відпочивають і займаються спортом не тільки під час змагань, але й у повсякденному житті. Від природи всі спортивні, і плюс ми завжди, завжди ми десь стараємося участвувати, бігати, грати, всі конкурси, люба природа. От і дома навіть усі команди налаштувалися на перемогу. Збірна Березнівського району неодноразово була переможцем і призером багатьох змагань. На сімейних перегонах вирішили продемонструвати свою майстерність. Ми збиралися, готувалися, їздили в Березне, так як змагатися, займали місця, а це так зібралися, щоб тут виступити і звичайно перемогти. Для перемоги кожній команді потрібно було позмагатися в інтелектуальній вікторині. За кілька хвилин учасники мали відповісти на кілька запитань спортивного спрямування. Після цього три естафети. В естафетах на спритність і влучність змагаються як дорослі, так і діти. Останні задоволені тим, що батьки погодилися на участь і показують приклад. Звісно, що добре, бо зараз батьки не витягне з хати або на роботі, або дещо. у підсумку найбільше балів здобула команда Господар Костопільський район потрапляє до фіналу. Ми готувалися спеціально до цих змагань, тому що ми не вигравали ні один етап і хочемо виграти. тому ми збиралися кожен тиждень в рази. Загалом до суперфіналу пробилося 16 команд. На початку червня у корці між ними і визначиться переможець. Команда, яка переможе в суперфіналі, ну отримає вагомий приз. Ми не хочемо цього розкривати, але отримують і сім'ї приз. І безпосередньо той район, який переможе. Команда якого буде представляти. Юрій Шарманський Сергій Габрилевич. Інформаційна програма день. Четвертою стала рівненська стаєрка Світлана Станко у марафонському забігу у Варшаві. Час нашої атлетки 2 години 36 хвилин продемонструвати на дистанції у понад 42 кілометри. Час кращий, ані рівнянка, змогли лише представниці Кенії, Білорусії та Польщі. Нагадаємо, два роки тому на цих же змаганнях Світлана Станко стала переможницею. Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі! Одяг ведучої надано відділами елегантний стиль та спейс торгового центру Злата Плаза, що по вулиці Соборній у Рівному.